Коли спецслужби закінчили обстеження, на місце влучання вийшли комунальники. Не на камеру розказують, працюють із п'ятої ранку. Як тільки зійшло сонце, на цвинтар почали з'їжджатися черкасці, перевірити, чи вціліли могили їхніх рідних. Серед перших тут Наталя Шатайло із чоловіком. Приїхала до могил своїх дядька та тітки.
І саме головне, що він помер давно. І його немає як відновити тепер це фото. І ми зараз просто ходимо його шукаємо. Не, не залишилося фотографії.
Живими не змогли добити, так вони питаються ще й мертвих повбивати.
Саме головне знайти фотографію. Що ось воно. Є. Є фотографія.
Місцева жителька Тетяна Краснова розповідає, бачила вибух на власні очі, але ввечері не ризикнула прийти.
Їхали до мами, це було десь, господи, це якраз тривога, і воно так швидко все було. Ми їхали в машині. Таке сяйво, я навіть не зрозуміла. Воно мене так обдало цим оцим. І, і потім одразу чоловік каже, зараз вибухне. І тільки він сказав, воно як вибух, ми повертаємося, зразу зрозуміла, що на кладовище. А ніч переночували, та вранці думали, поїдемо, подивимося, як могили. Це дуже страшно.
Натомість місцевий житель Андрій з друзями вирішили прийти допомогти прибирати.
Побачив вчора по новинам та й самі почули. Я тут живу близько, у нас аж вікна чуть не повибивало. То ми розуміємо, як це, що потрібна допомога. Ми бачимо, яка зараз складна ситуація, та допомагаємо, як можемо.
За словами керівника міського департаменту житлово-комунального комплексу Андрія Наумчука, за попередніми підрахунками пошкоджено півтори сотні могил. Точну цифру, каже, знатимуть, коли отримують заяви від родичів померлих на відшкодування.
Наскільки я знаю, то це департамент соцполітики розробляв цю програму. Максимальна сума відшкодування тридцять тисяч на одну особу. Тому я думаю, це цілком достатньо навіть, щоб відновити могильну споруду. Ну, а хто хоче там щось більше, то відповідно можна більше, але відшкодування буде тридцять тисяч.
І пояснює, за яким алгоритмом можна звернутися по компенсацію.
До мастера кладовища звернутися з документами, що ну, підтверджують родинні відносини з тим, хто був там похований. І цей перелік буде переданий потім в департамент соцполітики, і потім буде виплачено компенсація.
Марія Гаврилян, Анастасія Столбова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.